Привіт, друзі, підписники. Неймовірна українська природа завжди надихала, надихає. І я впевнений, що буде надихати на всі подвиги, на інші вершини. І тому хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Вітер з гаєм розмовляє". Вітер з гаєм розмовляє, тихо дме у полі, заколише думу нашу і научить волі, заколише струни наші, ніжно ранить серце, і потягне пісню далі, відкриває дверці, відкриває красу поля і красу країни, що розлилася річками, степом сяє нині, і лісами все чарує, розмовляє з нами, тягне думу над краями, плаче із ланами. Вітер з гаєм розмовляють, плачуть, сновигають, і красою всіх ланів думи розкидають. І не чути бандуристів, кобзарів не видно, а історія звучить на весь світ не стидно. Вітер з гаєм розмовляє про красу України і про велич козаків, що воюють нині. Наша українська земля багата своїми героями, дуже багата на історію і на те, що так називається красою. Краса, яку не передати словами. Тому хай скоріше закінчиться війна і нарешті українські козаки, народ і ця земля нарешті заживуть у мирі і злагоді. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мої відео. Бажаю всім віри, надії, любові, чим скорішої перемоги. І нехай все те, що ви так омріяли, нехай все збудеться. Бути добру і з Богом.